Всім привіт! Ось так виглядає наш нутрятник. Кашу не доїли, да? Це сидять тут дівчатка в нас. Ось такі. Такий загончик у дівчат. Поки що ми зробили ось так накриття, щоб якщо дощик, то щоб їм не капало. Ось тут у нас біла самка сидить сама. Це вона зараз одна, а потім піде до Кузьми, бо Кузьма зараз сидить з другою самкою. Ось ця самка, що з дітворою сиділа із Кузьмою. Зараз в неї осталося троє хлопчиків з нею, синочків. А Кузьма переїхав в сарай, в свій загон. Я надіюсь, що він цю самицю спарував, бо він з нею весь цей час сидів після того, як вона народила. Сподіваюсь, що вона у нас спарована. Ось так виглядають наші загончики з нашою типу кришею. Підемо зараз до Кузьми, покажу, де він сидить. Ось тут сидить наш Кузьма. Да, Кузьменко? Ось він тут. Поки що він воює з цією самицею, вона його не підпускає до себе. Але скоро, мабуть, змириться з тим, що він поруч. Ось так ми побілили цю стіну. І потім <laughs> залишилось нам ось це ще побілити. Тут ми поштукатурили стіни. Зараз вони підсихають ще, є мокрі такі місця. І тут все побілиться. Так само в курятнику. Провели дезінфекцію блошок, але вони ще є. Я купила ще один препарат від блошок і ще раз обробимо. Тут у мене сидить семеро каченяток. Ой, лампочка засвічує, не видно. Маленьких, а решту на вулиці. <clears throat> Ремі? Ремі. Ремі. Ре, Ремі хоче на вуличку, а я поки що не маю часу його вигуляти. Ремі, не цей. <laughs> Ой, розговорчивий наш. Так, перепілочки нанесли нам яєчок трішки. Сьогодні заберуть в мене. Почали в мене брати яєчка. Так, тут у мене вільний загон, хочу його побілити. <clears throat> І сюди переїде Ремі. І нарешті розберу оцю загорожку. І буде в мене тут вільно, гарно і все буде зручно. Ось. Хочу запитати, хто тримає різні породи курей, що ви мені підкажете, бо у мене вилупились цікаві курчата, яких я не замовляла. Замовляла яйця змішаного стада і вилупилися такі цікавенькі курчатка. Зараз я вловлю. Зловила курчатко. Ось таке воно. Так, тихо, тихо, тихо. Звичайне курча на вигляд, але в нього ось така лапка з п'ятьма пальчиками. У мене таких четверо курчат вилупилося. Що воно за курчата, не знаю. В штанцях такі цікаві. Ще там я ще коричневе покажу. Є зараз ось таке коричневе курчатко. Теж у нього ось такі лапки. Ось таке цікаве курча. Що воно з них вийде, я не знаю. Підкажіть, хто займається різними породами кур, повинні впізнати, що воно за порода. Буду вдячна. Ось так уже підросли мої перепелятка.
Ще пельоночку не забираю. Ще підсипаю на пельоночку трішки меленого корма а, і насипаю в кормушки туди. Так що ще на пельонки хай посидять трішки. І розповім за своїх кролів. Що в мене по кроликам? По кроликам в мене ситуація така. Із новозеландців залишилось четверо. Четверо малюків моїх, це які, сподіваюсь, що у них все буде добре. Такі гарненькі. Що я їм не давала, що я їм не, не поїла. Ось таке сталося, і половину немає кролів. З цих хоч залишилось четверо, але там одне, одне під питанням ще теж піддуте трішки. А з цих, що було семеро, залишилося одненьке, і воно таке теж не дуже себе добре почуває. З кроликами ціла біда, піддуте трішки і горбатиться оце цей коксидіоз, де воно взялося. Кролі проколяні, вакциновані гарною вакциною. ГЕМ три, завжди цю вакцину брала, але щось пішло не так. Я взагалі не знаю, що мені робити з іншими кроленятами, які ось потрібно вакцинувати, а я боюся, боюся, бо після вакцини й почалась у нас оця біда з кокцидіозом. Прям не знаю, що робити. Всі ж такі гарні кроленята, поки сидять з мамками. Ось в мене з квасолькою сидять такі гарні кроленятка. І я тільки їх відсажу, боюся, що буде таке саме, як з тими. Ось у Фроськині теж тут їх вже пора вакцинувати, а я не можу наважитися, тому що що краще, я не знаю.
Поки що все добре. І в тих було все добре, поки не зробила вакцину. І днів через п'ять почались проблеми. Так що навіть не через п'ять, мабуть, на третій день. Бо я думала, ось провакциную, можна вже е, пропонувати на продаж їх виставляти, щоб... А воно не тут то було. Ось так. Це по кролям у мене такі новини. Невтішні. Іноді хочеться завершити з цими кролями, але, але хочеться, щоб і були. Ось так. Так, у цесарок сьогодні забрала чотири яйця. Почали нестись. Якось вони теж цікаво, то несуться, то не несуться. Сьогодні четверо, вчора двоє забрала. Цесаренятка вже в мене підросли. Зараз підемо покажу. Ось такі вже цесаренятка, курчатка, курчатка, м'ясо яєчка і бентамка. Ці бентамки, звісно, такі бойові. Іноді беруть і роблять шкоду. Розкльовують або друг друга, або інших. Там цесарку одну мені пошкодили. Ось такі вже гарні великі цесарочки. Є дуже гарні бентамки, чубаті такі великі вже. Ось ця гарненька. З таким чубчиком водичку п'є. Ось мої качата з гусенятами на вулиці. О, водичка закінчилась, зараз налью. Сидять на вулички. На вулиці краще, ніж в сараї. В сараї сонечка нема, так вітамін Д їм на користь. Ось такі в нас гарбузи великі виросли листя. Самі гарбузи ще маленькі. Ну, там є маленькі, в'яжуться гарбузики.
Багатенько є там, я дивилася, маленькі зацвітають. Ось так воно заплило нам тут. Топінамбур, ну, такий високий виріс. Будуть трішки у нас гарбузів. Це добре, нутрії гарбузи будуть їсти цілу зиму. А тут трішки кашових посаджено. Ну, це тут біля хати ми посадили, щоб територія не... Тут земля погана, а для гарбузів якраз вона нормальна. Тут трішки кашових вокруг топінамбур засадили, теж буде на весну нутрія. Ось так. А ще гарбузи там в кінці города посаджені, ось там на сусідньому е, теж трішки сусід одна дав сотку, там засадили. Так що гарбузи в нас будуть. Ще ось золотиста смородина достигає. Треба побривати. Ну, ще не масово так, де-не-де. І тля напала вже. Все блистить листок. Липкі ягідки. Ось такі у нас справи. З кроликами поки що ну, така ситуація, але будемо бачити, що далі. Підкажіть хтось, чи варто робити прививки, чи, чи що там нове може є. Буду вдячна. Дякую всім за перегляд, гарного дня. Всім пока-пока.